Бойовий кіт серед ромашкового поля, позаду нього в небі – вертоліт. Саме таким свого чоловіка Юрія Дятлюка зобразила його дружина Ольга. Свою роботу так і назвала «Мій коханий дяк». Саме такий позивний мав Юрій, і таке ж фото залишилося на згадку у сімейному альбомі.
Символізує мого чоловіка на фоні поля ромашок. Це мої улюблені квіти, які він мені завжди дарував, коли був сезон. Чому котик? Тому що тоді пішла мода на котики З С У. І так як зображення людини було важко мені намалювати, я зобразила його у вигляді котика. Гвинтокрил у небі символізує те, що війна триває, на жаль, і з кожним днем таких жінок, матерів з'являється все більше і більше.
Юрій Дятлюк не мав жодного військового досвіду, займався спортом, мав свою футбольну команду. Про те, що піде у військо, нікому не сказав. Боронив Україну на Покровському напрямку у складі дев'яносто п'ятої бригади. Був старшим сапером аеромобільного батальйону. Загинув у серпні дві тисячі двадцять третього під час артилерійського обстрілу. Отримав травми, несумісні з життям.
Він завжди повторював, хто як не я, і якщо я буду там, на передовій, я буду знати, що їх не буде тут у Вінниці вдома. Зроблю все максимально, аби мої діти не засинали звуки сирен і не спускались в укриття під час навчання.
Ангел у військовій формі з мечем та щитом. Такий оберіг своїм рідним надіслав Денис Лабунський із фронту. Саме цей образ свого чоловіка відтворила у картині «Я тебе оберігаю» дружина Тетяна та мама захисника Леся.
Це дуже хороша реабілітація, це дуже відволікає тебе, надихає, і твої думки змінюються протягом цього часу, коли ти малюєш, тобі стає набагато краще, легше, і ти, ну, знаходишся в іншому просторі, відпочиваєш душею.
До повномасштабного вторгнення Ер Еф Денис Лабунський був за кордоном разом з дружиною. Там проживали та працювали протягом трьох років. Та після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого він одразу вирішив повернутися. Кандидат у майстри спорту з важкої атлетики добровільно вступив до лав третьої штурмової бригади. Був кулеметником.
З перших днів повномасштабки він приїхав сюди і пішов зразу на Київ, в С С О «Азов». Прийшов випробовування і почались бої. Київ, Донецька область, Запоріжжя. І останній бій був в Бахмуті.
Перетворити біль, сльози та втрачені плани у картини – така мета всеукраїнського проєкту «Жива». Він стартував у січні дві тисячі двадцять третього. За цей час дружини та матері загиблих захисників з різних куточків України написали понад півтисячі картин. У холі Вінницької міської ради презентували лише частину – шістдесят вісім робіт, з них двадцять дві – авторства вінничанок. Біля кожної картини – фото захисника та його історія. Творити учасницям допомагали вінницькі художники. Діятиме виставка до двадцять двадцять сьомого липня. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.